А давай спробуємо предмети не називати. Я тобі зараз буду показувати ті самі предмети. Але ти е, лише будеш давати слова «який». Який це предмет? Наприклад, олівець. Я, я піднімаю, а ти кажеш зелений. Угу. Поїхали.
Е, ножиці вони, ножиці вони
Ножиці. Які? Зелені?
зелені і чорні.
Чорний. Із чорним. Який?
Так, як це ж таке? Що ж це таке?
Та мені не потрібно називати деталі, мені потрібно лише сказати, який він. Який він? Давай колір назвемо.
Синій і
Все, достатньо. Який?
е, білий.
Нехай буде білий і маленький. Яка?
Синя.
М, ну, можливо, вона синім пише.
Чор, чорна і біла, чорна і
Да. Ну, нехай буде чорна і біла, насправді колір, знаєш, в українській мові такі, сло, такі слова називаються прикметники. Повтори за мною. Прикметники.
біла. Як, як?
Прикметники. Прикметники.
Прикметники.
Так, правильно. І сьогодні ми будемо їх е, шукати серед інших слів і найголовніше – не плутати з іменниками, тому що ти вже розумний, можеш знаходити іменники, а тепер будемо з тобою у пошуках прикметників. Я вмикаю підручник.